Ольга Сидоренко. Сатир. Читає Ірина Подгурська та Сергій Костовський. Прокинулась, як зазвичай, о 8:00. Одразу поклала руку на смартфон, мій зв'язок зі світом. Трохи залипну в соцмережах. Улюблених є декілька. Перша подобається тим, що зупиняє стрічку через 15 хвилин. Пише, наче подруга. Вибач, красуню, але твій час сплив. І красуня одразу розуміє, що потрібно вставати з ліжка і йти, ну, принаймні, в туалет. А в інший гарний контент. Багато цікавих новин і чудових картинок. Вони почали з'являтися після того, як я відписалася від перепостів усіх своїх знайомих. Тепер тільки те, що мені подобається. Ілюстрації, презентації нових книжок, маршрути для трейлерів і зовсім трохи політики. Але сьогодні всі мережі були забиті світлинами президента. Ось він робить ранкову пробіжку, п'є каву, виголошує промову на нараді в НАТО, потискає руки політикам інших країн. До президента я ставлюсь нейтрально. Особисто мені він ще не встиг набриднути. А те, що перебрав на себе обов'язково нашого прем'єр-міністра, то їх з тим прем'єром справи, мене це обходить. Аж тут впадає в око заголовок. Наш президент – сатир. Ха, я ще й не таке вигадувала, усміхаюся, пригадавши свій блог. Потім шаріюсь від неприємних спогадів про те, що залишила свою колежанку без грошей, коли перестала його вести. Та ті події давно минулих днів, тоді ти була не ти, заспокоїла себе, проте настрій зіпсувався.
Що бажаєте на сніданок?
Звернувся до мене Флет, коли я опустила ноги з ліжка на килим. А біля 500 калорій, обов'язково мигдаль та авокадо, відповіла поспіхом.
Авокадо не раджу, було вчора.
Лагідно повідомив Флет. Мені байдуже, відповіла, додавши у голос нотку істеричності. Машина зрозуміє, що лікувати нерви господаря важче, ніж ожиріння, та відчепиться. Але Флет запрограмований бути наполегливим у питаннях харчування, тому довелось замінити авокадо на оселедця. Флете, новини, будь ласка.
Помічник увімкнув одразу 4 незалежних канали. На першому в студію передачі «Бадьорися» запросили батьків президента. Тато сильно хвилювався, а у матері були заплакані очі. «Чи пам'ятаєте ви день, коли народився ваш син?» – запитувала велика ма, велетенська жінка в жовтій обтислій сукні. Камера дає крупним планом пожмаканий носовичок матері президента, сповнений співчуття погляд великої ма, краплю поту на скронях батька президента. Пологи були важкими, почала мати. Плід мав сідничне передлежання, одна ніжка обвита пуповиною. Ви хотіли сказати «ратиця», підказала жовта сукня. Так, погодилась виснажена жінка. Інший, пригорнула я пальцем у повітрі. Наступний телеканал транслював стрім під Верховною Радою незалежного журналіста. Близько 2000 чоловіків з однаково байдужим виразом на обличчі складали покришки.
Це зрада!
Верещало червоне лице.
Зрада! Подивіться на всіх цих людей! Вони не згодні, щоб в Україні правив Сатир! Сатир не може бути президентом! Ми вимагаємо імпічменту! Якщо знадобиться, то підемо на більш жорсткі міри!
Ага, у дупу ти підеш, прокоментувала я його прямий ефір і перемкнула на інший канал. Студія Миколи Прямого. А це вже цікавіше. Справжній майстер своєї справи. Аналітик і врівноважений ведучий Микола саме брав інтерв'ю у прем'єр-міністра. Той розлого розповідав про те, що толерантність і терпимість – найкращі риси сучасної людини. Завдяки цьому ми стали настільки великою та дружньою нацією.
Треба перечекати.
Раз по разу повторював він.
Насамперед дізнатися думку незалежних експертів, провести незаплановані неформальні зустрічі з лідерами інших держав, дочекатися, коли активується.
«Вугілля», – пожартувала я. Наступний. Телеканал президента транслював рекламу жовтневого обжор-фесту та фрагменти з цього фестивалю за минулі роки. А чого одразу не балет? Подумала із роздратуванням. Треба було сідати за роботу. «Флете, 2 години часу, будь ласка», – попросила. І машина миттєво від'єднала мене від зовнішнього світу. Цей час належав роботі.
Півтори години я малювала ілюстрації для книги «Вільне сонце» Марка Лютого, коли Флет промовив.
Маю невідкладне повідомлення.
Я навіть спочатку не зрозуміла, що він перервав мою роботу раніше вказаного часу.
Транслюватиметься звернення президента з Майдану Незалежності.
То й що? Переглянув записи.
Обов'язково для перегляду усіх верств населення.
Процитував Флет і увімкнув екран перед моїми очима. Я тебе колись анулюю, роздратовано пообіцяла йому, хоч і розуміла, що робот тут ні до чого. На площі зібралося повно людей, які коливались, наче морські хвилі. Помилка! Звернулася я до маленької фігурки президента на трибуні. Виходити до збудженого натовпу. Вони або проковтнуть тебе, або зроблять святим, проте посмертно, і ти цього вже не побачиш. Але ж ти сатир. Зараз нікому не відомо, що у твоїй рогатій голові.
Любі друзі, вітаю всіх тут, на Майдані Незалежності, біля екранів.
Заговорив президент. Голос в нього був хрипкий. Він перестав приховувати свою расу, і я чітко чула протяжне «е-е-е» в кожному слові.
Сьогодні день, який я назву правдивим днем. Сьогодні я маю важливу новину. Вона стосується мене, як чоловіка. Хочу повідомити вас про те, що я гей, і познайомити вас з моїм обранцем.
На сцену піднявся високий блондин з блакитними очима. Він посміхнувся, і я побачила великі ікла. Вовкулака? Промайнуло в думках. Звідки? Натовп замовк. Привіт, чула? Лунав у слухавці голос подруги. Я геть на дупу сіла. Трохи толерантності не завадить, відповіла я. Толерантності? Від іншої раси? До того ж мужеложець. То й що? А те, що світ котиться сатиру під хвіст, зробила висновок подруга. А може, вина? Світ туди котиться з самого створення, а вино буде саме раз. У мене є брі. Наступний ранок я зустріла о 10:00. Червоне сухе несамовито бумкало в голові. Флет, як завжди, посперечався зі мною щодо сніданку.
Та наполіг на ранкових фізичних вправах,
Від кардіотренувань ще ніхто не помирав.
зауважив він. Я вкотре здивувалась людям, які писали його програму. Машині ж відповіла, що він дуже помиляється щодо цього. Чоловік моєї найкращої подруги дав дуба саме під час кардіотренувань. Щоправда, помер він від серцевого нападу, коли його на ранковій пробіжці наздогнав бультер'єр. Але навіщо вдаватися у подробиці? Будь ласка, новини, канал президента, стала я на арбітрек. У ранкову студію були запрошені меншини. Я побачила на поставлених у коло стільцях зо п'ять інших рас. Усі виглядали досить незвично. Для інтерв'ю їм дозволили прийти, не гримуючись, не ховаючи рогів, хвостів і ратисть, з шерстю на обличчі і перетинками між пальців. Навіть не знала, що в нас стільки інакших, сказала я, піднімаючись на говерлу арбітреком. Лице мені обдував літній вітерець, піт застилав очі.
Насправді,
відповів Флет.
У нашій державі проживає близько двох десятків різних рас. Є сатири, козлоноги, червороги, рогоносці, трипали, вовкулаки, німфи, вербени, гарпії, сирени, русалки і русали. Щоправда, усі зараз класифікуються як людина.
І чим русали відрізняються від русалок, наприклад, перервала я його лекцію.
Особливістю побудови клоаки, Вони живородні.
відповів Флет. Канал президента почав транслювати інтерв'ю з обранцем, якому наш гарант вже зробив пропозицію. Чоловіка звали Іван Козлик. Він працював у казначействі і дійсно був вовкулакою. Козлик, пирхнула я, яка іронія!
У чому полягає іронія?
Запитала машина. Вовкулаки їдять усіх парнокопитних, відповіла я, включаючи сатирів. Мені бабуся розповідала. Я вже уявляю їхні рольові ігри. А для чого в тебе такі великі ікла? А це для того, щоб тебе зжерти. Ом-ном-ном-ном, який ти смачний, солоденький мій.
На даний час продукти харчування вовкулака, сатира, а також інших меншин не відрізняються від людських.
Так, інший канал, будь ласка, наказала я. Мені залишалося ще чверть підйому, і я не хотіла сперечатись, аби не збити дихання.
Тепер масове збурення під Верховною Радою, гори покришок і червоні пики протестувальників транслювали вже два канали, а студія Миколи Прямого крутила передачу про основні відмінності людини від кожного з меншин з коментарями пересічних громадян. Людям не подобалась жодна раса, хоча деякі чоловіки були не проти замутити з німфою або відьмою. Камінг-аут не допоміг. Цікаво, що він ще вигадає. Риторично запитала я, закінчила тренування та пішла в душ. Після сніданку маю домалювати все те, що не встигла вчора.
Термінове звернення президента з Майдану Незалежності обов'язкове для перегляду усіх верств населення.
За годину попередив Флет і увімкнув екран. Ну що ще? Відкритий шлюб, безкоштовне порно, легалізована проституція. Чим ти ще хочеш здивувати свій народ? Зі злістю звернулася я до президента на екрані. Терміни роботи горіли.
Любі друзі, звертаюсь до вас із неприємною новиною.
Почав мекати президент.
Ми змушені закрити кордони у зв'язку з тим, що в сусідніх країнах лютує бубонна чума.
Звернення президента доповнив відеоряд, в якому транслювалися графіки поширення захворювання. Я побачила, як виглядають люди, які захворіли на бубонну чуму, і у мене почала калатати серце. Друге кардіо за добу.
Капсулу антистрес.
Запитав Флет. Краще дві, відповіла я та, отримавши їх, одразу ковтнула.
Любі друзі,
Продовжував президент, а його наречений стояв поруч із понурою головою.
дозвольте винести на референдум питання про повернення додому наших громадян, які наразі перебувають за кордоном. Хто за, натисніть на ваших браслетах червону кнопку, якщо проти – блакитну. Попереджаю про те, що якщо рішення про повернення наших громадян набере більшість голосів, я буду змушений ввести Україні карантин, а згодом і надзвичайний стан.
Я натиснула блакитну кнопку.
Розумний вибір.
Похвалив мене Флет.
Ваша мати телефонує. Відповісти?
Так, дякую. Алло, мамо, добрий день, як справи? Доню, не голосуй блакитною, прошу тебе. Що трапилось? Артур не перетнув кордон. Це мало статися добу тому. Я думала, він вже вдома відпочиває. Мама заплакала в слухавку. Єдиний онук не встиг повернутися в країну, залишившись сам на сам з чиновницькою тяганиною та бубонною чумою.
Наступний ранок я зустріла, сидячи у ліжку. Сонце встало о 6:00. Флет напередодні примусово вимкнув новини о 23:00, але я не стулила очей. Кожну годину писала сину повідомлення, набирала номер, залишаючи свій знервований голос на його автовідповідачу.
Що бажаєте на сніданок?
Нічого.
Добре, я приготую на свій розсуд із врахуванням вашого недобору нутрієнтів.
Новини, будь ласка. У студії Миколи Прямого йшли дебати. Відомий політик Петро Самойлов повідомив у прямому ефірі, що він русал, і, скинувши штани, продемонстрував усім луску на стегнах. Сам Микола Прямий був бурякового кольору, його спітніла чуприна стояла сторчма. На іншому каналі транслювався безперервний стрім невдоволених разом із галасливими журналістами. Похмурі чоловіки, щоправда в захисних масках та рукавичках, щоб не захворіти на бубонну чуму, вже палили покришки. Чорний дим бруднів небо.
Нас дурять!
Верещав журналіст, а його слина бризгала на камеру.
Чуми немає! Президент не гей, він окозамилювач! Всі на Майдан! У нас кава та печиво від наших спонсорів Пуп'янок! Будемо стояти не на життя, а на смерть!
Стоїмо на смерть з печивом пуп'янок, прошипіла я до нього та перемкнула канал. На каналі президента солодка парочка Сатира та Вовкулаки обирали серветки і бокали для майбутнього весілля. У кожного під пахвою була маленька чихуахуа. Потім президент відвідав музичну школу та послухав гру на фортепіано учениці 8 класу Маріанни Сі. При цьому очі в нього були замріяні. Флет, я працювати. Постав Артура на автодозвон. Робота не йшла. Я змарнувала кілька ескізів та поставила велику чорнильну пляму на світловому планшеті.
Термінове звернення.
Почав Флет. Да хай йому грець. Тому президентові, скипіла я. Що ще він хоче такого повідомити? Закрив кордони країни, збурив меншини, підставив свою дупу вовкулакові.
Любі друзі!
Почав народний обранець, стоячи на наспіх змонтованій сцені.
Страшна небезпека загрожує нам, як жителям планети Земля.
Сьогодні вночі наші вчені з відділу астрофізики та елементарних частинок Інституту теоретичної фізики, що був перейменований на мою честь, за допомогою космічного телескопу Хаббла, який вони використовують для спостереження за галактиками, вперше побачили інопланетну форму життя.
Натовп гудів, як вулик. І тут я побачила сина. Він біг імпровізованим коридором, який для нього робили інші 10 чи 12 хлопців, спонукаючи людей розійтися. Усі діяли як єдиний організм. У кожного на спині був прив'язаний прапор, що майорів, наче крила. Одним з них був той самий червонопикий галасливий журналіст. Ніби ангели, промайнуло в моїх думках. Артур першим дістався трибуни, щось витяг з кишені та кинув у президента. Яйце! Воно розбилося об білосніжку сорочку та жовтим сповзло аж на штани.
Геть!
Відреагував натовп.
Геть! Геть!
Вовкулака обійняв сатира, і обидва побігли у сховок. Охорона президента ніяк не відреагувала на цей вчинок. Флет вимкнув телевізор.
Примусове від'єднання від усіх мереж. Що бажаєте на вечерю?
Сказав він.
Відповісти вашому сину чи вашій матері?
Сину,
Привіт, мамо.
почула я рідний голос. Ти де? Очікуване запитання матері дитині.
Планета Земля.
Пожартував Артур, і я з полегшенням відмітила спокій у його голосі.
Невже ти не бачила?
У мене мільйон запитань, почала я. По-перше, навіщо ти це зробив? І як ти перетнув кордон? Бабуся казала, що ти застряг біля Калашивець.
Мамо, ти живеш в епіцентрі подій, які створюють такі люди, як я. Чекай, буду за півгодини, все розповім.
Засміявся син і кинув слухавку. Чекаю, сину, відповіла я вже в порожнечу та попросила Флета зателефонувати матері. Потім відкрила верхню шухляду стола та дістала чорний шоколад з ананасовими кранчами.
Не рекомендую.
Промовила машина. Я тобі зараз також зроблю примусове від'єднання від усіх мереж, попередила я та, розгорнувши фольгу, відкусила великий шматок. На дроті, відповіла нарешті мати. З ким ти розмовляла? З твоїм онуком. Він їде до мене. Ти що, п'яна? Ні, не п'яна.
Просто дискутую з твоїм батьком про інопланетян. Він наполягає на тому, що вони нас обернуть на рабів. А я йому відповідаю, що я погоджусь тільки на сексуальне рабство. Можеш прокоментувати все це лайно? Просто сатир прагне бути при владі, відповіла я та поклала слухавку. У двері подзвонили.